Мене звати Дар'я Клюєва, я сімейна та корекційна психологиня. Я працюю зараз в підземній школі та консультую окремо в кабінеті.
Що саме «Я І МОЯ ШКОЛА» зробила для вас? Можливо, хтось із нас особисто.
Освітній центр «Я І МОЯ ШКОЛА» зробили для мене дуже багато, тому що це було перше моє офлайн навчання. Воно було в Києві. Це був проєкт «Я в школі, я поруч» для практичних психологів шкільних. Я була вражена, чесно кажучи, тому що три роки я навчалася онлайн і працювала онлайн, і це був дуже класний досвід для мене.
Якими були ваша ціль або завдання, так? Чому ви вирішили потрапити на навчання до нас, зустрітися з нами або поспівпрацювати?
По-перше, я зустрілася з вами вперше на конференції Underground Харків. Там у мене випала можливість з вами зі всіма познайомитися, особисто з Іриною Міньковською. Тоді була Світлана, і ми тоді разом, я пам'ятаю, допомагали в організації. Мене вразило, скажімо так, ця складеність роботи, турбота один про одного, те, що один про одного може піклуватися, один одному допомагати. Потім, після цього заходу, мені запропонували заповнити заявку на навчання в Києві. І я заповнила її і пройшла відбір, і тоді я потрапила перший раз на офлайн навчання.
Розкажіть, будь ласка, про ваш бекграунд, так, от професійний, життєвий, до «Я І МОЯ ШКОЛА». Що було вашим до, до того, як ви прийшли до нас?
Що було до? Ну, було онлайн навчання, були онлайн консультації, онлайн робота, все було онлайн. Тобто соціалізація була, скажімо так, дуже низька, тому що ми вже звикли так після ковіду і після повномасштабного вторгнення. Дуже було важко вийти в люди. <laughs> І Я і моя школа своєю турботою, своїм піклуванням. Цей страх в мені, він пройшов, тому що ну, для мене ви були як безпечне середовище. Я потрапила туди, там, де безпечно.
А от саме ця перша точка дотику – це саме Харків Underground, да, було? Тобто до цього ви взагалі про нас нічого не чули?
А, ні, до цього нічого.
Ні? Ні?
Я можу сказати, мене привела на конференцію Оля Коболєва. Вона казала, тобі треба, пішли. <laughs>
<laughs> Можливо, були якісь страхи або упередження, тому що дуже часто от люди, коли чують нашу назву «Я І МОЯ ШКОЛА», вони думають, що це щось нудне, ну, типу, що це якийсь заклад освіти.
А що було страшно? Ну, по-перше, те, що я сама вперше поїхала в Київ. А я взагалі дуже боялася поїхати. М- моя сім'я, вона була в шоці, як це можна самої кудись їхати. І вперше, коли я приїхала в Київ, це було дуже цікаво, тому що я не знала, як, ну, нам адресу написали, але, да, але я розуміла, що я стою, там двадцять третя нуль нуль, чомусь я так попізно приїхала.
І все. Да.
І я стою і розумію, що я стою сама в Києві, вийшла з метро, я взагалі не знаю, куди мені їхати. Я не знаю взагалі, куди я їду. <laughs> От. І е, коли я потрапила, вже доїхала до готелю, де було навчання, Я була вражена тим, що настільки турбота, настільки комфортні умови, що ну, не, не навчатися там було просто гріх. Знаєте, як тобі зробили всі умови, щоб ти там зміг навчатися. Тому що коли а, у нас а, всі наші потреби закриті, так, у нас когнітивні функції, вони розвинуті, вони працюють на максимум. Ми на максимум готові, готові сприймати інформацію. І так воно і вийшло. Тобто настільки а, комфортні умови, настільки а, всі були привітні. А, я познайомилась дуже з класними людьми, з якими я й досі спілкуюся. І ці люди досі а, підтримують зі мною зв'язок, і я підтримую, і ми а, разом навіть реєструємось там на наступні якісь навчання. Я навіть пам'ятаю той момент, коли я стояла біля дороги, і там я відчувала себе самотньою, да?
Це...
Ну, тобто одна в Києві, і потім я потрапляю на навчання, і я думаю, вау, <laughs> думаю, нічого собі, думаю, класно.
А потім як понеслось. <laughs>
І це такий дуже резонансний був момент, тому що до цього було тільки онлайн і одна конференція Underground Харків, тобто яка була під землею.
Під землею, да.
Да? І після цього я більше, мабуть, більше восьми разів їздила в Київ на навчання з «Я і моя школа». дві тисячі четвертий рік, ну, це був рік мого навчання з «Я і моя школа».
Яким стало ваше після? Які результати ви отримали? Чи збіглася ось ця картинка очікування реальність?
Дивіться, по-перше, хочу відмітити те, що взагалі-то перша моя освіта була педагогічна, і після першого, першого університету я сказала, що я ніколи не буду працювати в школі, в школі, і оце ніколи.
Знайома.
<laughs> От. І зараз я працюю в школі, да, моя основна робота, вона офлайн в підземній школі.
<laughs> Жиза.
І я вам хочу сказати, що освітні центри «Я і моя школа», вони дали цю впевненість в тому, що я знаю, в тому, що я знаю, що робити з цими дітьми. Я вже приїхала, прийшла до школи вже підготовлена. Тобто я розуміла а, свої сили, я відчувала те, що я можу. Я розуміла цих дітей, які а, також навчалися онлайн дуже багато. Там, і я вже була підготовлена. І підготовлена я була після а, курсу «Я в школі, я поруч». Дуже вдячна тренерам, які були там з нами. Я й досі їх згадую, чесно кажучи, навіть коли я проводжу для батьків якісь зустрічі, батьківські збори з психологом в школі, взагалі-то просто батьківські зустрічі я проводжу, то я спираюся на ті знання, які я отримала там. Я згадую тренерів, як вони проводили наші навчання. І я вам скажу, що це дуже високий рівень, на який я орієнтуюсь. Тобто у мене є якась планка, яку мені поставили там, і для мене це дуже цінно знати, що є, ось, є якийсь рівень, до якого я маю прагнути. Для мене це дуже цінно. Дякую. <laughs> Ну, я це згадую, ніби я от зараз ще раз проживаю ці емоції. Ну, це дуже круто було. Ну, для мене це дуже цінний досвід. Я згадую завжди з такою теплотою і всіх абсолютно, дуже багатьох пам'ятаю.
Ну, мені дуже було приємно там. Є у мене всі блокнотики, отак от з кожного навчання у мене блокнотик, і я відкриваю, там у мене написано, там я знаю, там у мене написано, я і досі відкриваю це і користуюся цим. Хоча воно там написано дуже на швидкоруч, так? Я намагалася все писати, і, ну, і воно в мене все залишилось. І зараз я ж кажу, що дуже класно те, що я знаю, що в мене блокнотик «Я і моя школа», ось я знаю, з якого навчання, я відкриваю, і там у мене все записано. І, ну, я дуже ціную це.
Закінчіть речення «Я і моя школа – це» і три слова.
Я і моя школа – це професійні знання, турбота і спільнота для мене.
Супер, дякуємо дуже.
<laughs>